Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Відео про проявлення, і воно буде корисно для тих, хто боїться проявлятись, хто хоче, так ще не вирішив проявлятись через соцмережі, і для тих, хто не розуміє, чому він досі не заробляє гроші в Інстаграм. А знаєте, як я хочу з вами привітатися? Сказати привіт, мої ясновідящі. А, а чому так? Тому що а, в цьому є такий, скажімо так, прикол. А, усі люди, які тонко відчувають, які можуть зчитувати інших людей, а вони завжди стикаються з тим, що є якийсь ніби страх проявлення. І виходить, що ми думаємо, типу, ми не проявляємося, бо що про нас подумають люди. А насправді історія заключається в тому, що ми настільки гарно зчитуємо людей, ми настільки ясно бачимо, що ми привикли підлаштовуватись під кожну людину. І нам зараз кажеться страшно, типу, от зараз я вийду там в Інстаграмі, чи на Ютубі, чи в Тіктоці, дуже багато буде глядачів. І що ж я буду з ними робити, якщо я не можу з ними повзаємодіяти і зчитати їх, і підлаштуватися? Тому що ті, хто дуже гарно тонко зчитує, спершу не завжди йде в свою власну силу, а спершу підлаштовуються під інших. І це була я. Це була я, коли десь промовчувала, десь прогибалась не там, де потрібно. Це була я, тому що я пам'ятаю, коли я захотіла проявлятися через соцмережі, мені було важко вийти на камеру і щось сказати. Да, я думала про те, типу, що скажуть люди. Але за цим підсвідомий такий, така програмка і страх, це типу, а я ж така хороша, і я маю всім подобатись, а як же я вийду і щось скажу, і не сподобаюсь. Ось в чому прикол. Оце, знаєте, тип самооцінки «я хороша». Я на своїх курсах розповідала, які бувають типи самооцінки. І оце самооцінка, де я хороша, я маю бути ідеальна, я маю бути спокійна, не говорити зайвого, не матюкатися, не дай Бог. Оця я хорошість, вона проявляється в нашому житті, можливо, навіть ще з дитинства. Ми живемо з цим, не помічаємо, а потім думаємо, а чого ж так страшно піти в якісь ці соціальні мережі і заявити про себе? А ось вам і прикол. А прикол в цьому, що ви просто дуже гарно зчитуєте людей. І якщо ви взаємодієте ось тут фізично, да, ви можете підлаштуватися, а коли йде мова через камеру, подивитися на когось, щось сказати, ви не можете. Е, і я хочу вам сказати, що от ви мої ясновідящі, в кого є цей страх проявлення, дуже багато грошей ви зараз тіряєте. Чого? Того, що коли я, я пішла в цей страх, я заявила про себе, я сказала, я буду тут працювати. <laughs> Це було давно, але я так зробила, ну, тому що в мене не було вибору, виходу вже.
І виходить, що коли я почала зчитувати людей, просто, просто навіть говорити, я розбираюсь в людях, я зчитую, я тоді читала хроніки Акаші, до мене почали приходити люди. Бо поки я про це не говорила, <laughs> до мене ніхто не приходив. І чому я кажу, що ви зараз втрачаєте багато грошей? Того що а, невелика, скажімо так, кількість людей, які так гарно вміють зчитувати і проявлятися а, саме на от таких якихось езотеричних, психологічних штуках. А, невелика така кількість людей. Це нам здається, типу, що багато експертів. Насправді гарних експертів не так багато. А, я не буду казати, що є самозванці, ні, ні в коєму случаї. Є люди з різними рівнями свідомості, але якщо у вас є бажання і ви хочете говорити про себе, про свої таланти, про свої вміння, неважливо, чим ви займаєтесь, махніть рукою на оте все, що у вас там переварюється в вашій голівоньці. Людям абсолютно все одно на те, що ви скажете, що ви зробите. Когось ви надихнете, в когось ви визвете отторження, і це нормально, ми не можемо всім подобатись. Е, якщо у вас є цей страх проявлення, і ви боїтеся, можливо, самостійно почати, або не знаєте, з чого почати, я вам готова подарувати міні-консультацію. Напишіть мені в Інстаграм міні-консультація, і я вам її подарую. Я з вами проведу бесіду п'ятнадцять хвилин по відеозв'язку, п'ятнадцять-тридцять, ну кому як потрібно буде. І я вам підсвічу, і я вам допоможу, тому що я розумію, що людині потрібна людина. І я розумію, що дуже багато послуг у нас зараз платних, да? Але мені дуже хочеться внести такий ем, вклад в людей, які творчі, які хочуть заявляти про себе. Тому я йду на цей крок. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписались, і е, пишіть в коментарях, чи зловили ви якийсь інсайт. І до зустрічі в наступному відео.